Всім привіт! Я думаю, ви зі мною погодитеся, що у нашому світі існує величезна кількість дивовижних, красивих та цікавих місць, де хотілося б побувати. Однак планета неймовірно велика, а життя людини дуже коротке. Отож маємо задачку, як вибрати з тисячі пам'яток ті, які обов'язково варто побачити на власні очі. Що ж, не хвилюйтеся, адже спеціально для вас є такий список. Але якщо ви думаєте, що в ньому будуть фонтани Дубаїв, готелі Лас-Вегаса чи, до прикладу, Ейфелева вежа, то ви помиляєтесь. До речі, я думаю, що про третю частину сьогоднішніх місць, а може навіть і про половину, ви навіть не чули. Отож, пристебніться, відважні дослідники, адже сьогодні ми збираємося набрати серйозні віртуальні милі, зберігаючи наші паспорти, затишно сховавши вдома. Отже, візьміть свій попкорн і свою улюблену подушку для подорожей, тому що ці американські гірки по надзвичайно дивовижним місцям землі ось-ось змусять вас одночас здивуватись і трохи занепокоїтися. Золотий міст. У В'єтнамі вистачає туристичних визначних пам'яток, і одна з них розташована в місті Дананг. 150-метровий золотий міст, який точно заслуговує на те, щоб ви на нього поглянули, навіть якщо ви скептично ставитеся до відвідування мостів. Справа в тому, що ця конструкція, яка тримається на двох гігантських кам'яних руках, розташована вздовж гори Бана на висоті 1400 метрів над рівнем моря. Окрім спеціально зістарених долонь, які начебто належать велетню, споруду підтримують ще 8 опор. З мосту відкриваються чудові краєвиди – долини, пагорби та ліси, а вздовж доріжки на мосту висаджені квіти лобелії. До речі, кам'яні долоні, які виглядають так, ніби їм сотні років, насправді зроблені відносно нещодавно і складаються з скла та сталі. Проєктуванням та зведенням вражаючого мосту займалася компанія Thea Landscape Architecture. Золотий міст височить у саду Тентай біля в'єтнамського курорту Бана Хіллз. Золотий міст у В'єтнамі став частиною державної програми із залученням туристів у цей регіон. Для існування цього проекту уряд виділив 2 мільярда доларів. Згодом влада планує побудувати поруч з Золотим мостом другий срібний. Золотий міст почав користуватися шаленою популярністю серед туристів з самого моменту відкриття. Особливо облюбували це місто закохані парочки та молодята, які влаштовують на ньому весільні фотосесії. А деякі люди порівнюють конструкцію мосту з руками Бога, які його немов заколисують. Отож, це надзвичайно цікаве місце. А ми рухаємося далі. Льодовик Перито Морено.
Знаменитий льодовик, який розташований в національному парку Лос-Гласьярес на південному заході аргентинської провінції Санта-Крус та названий на честь Франциско Морено, вражає уяву. Це один з самих цікавих туристичних об'єктів аргентинської Патагонії. Тут безмовність порушується громиханням величезних глиб льда, що відбиваються від масиву основного льодовика і утворюють величезні айсберги. Льодовик площею 250 квадратних кілометрів, шириною 30 кілометрів і висотою 60 метрів над поверхнею води рухається зі швидкістю близько 2 метрів на день. Вік величезної крижаної маси близько 30 тисяч років. А оскільки колір льодовика безпосередньо пов'язаний з його віком, Перито Морено вражає своєю пронизливою блакитністю. А ще Перито Морено є дивовижним науковим феноменом. Сьогодні, в епоху глобального потепління, коли в усьому світі льодовики тануть, цей став рідкісним винятком з правил. Його ріст і танення вражаючим чином знаходяться в рівновазі. Щоб побачити своїми очима це природне диво, щороку сотні тисяч туристів приїжджають до льодовика. Поруч побудовані спеціальні зручні доріжки на стовпах, що дозволяє завдавати найменшої шкоди природі. Кажуть, що відвідувачі, що стоять поруч із Перито Морено, чують постійні потріскування, ніби гігантська крижана махіна повертається і зітхає. Заповідник метеликів. Мільйони метеликів виду Данаїда монарх, яких буде достатньо, щоб покрити весь ялиновий ліс, кожну зиму мігрують із Канади в центральні нагір'я Мексики, створюючи неймовірний за розмахами рій комах. Тільки уявіть, цілий ліс метеликів. 1940 року канадський ентомолог Френк Аркарт разом із дружиною Норою Аркарт розпочали проект із вивчення міграційних шляхів метеликів цього виду. Вчені виявили безліч місць зимівлі у Сполучених Штатах, але й помітили одну цікаву особливість. Після того, як метелики прилітали до Техаса, вони зненацька зникали. І ось у 1975 році було виявлено велике скупчення метеликів у горах мексиканського штату Мічоакан, де, як виявилося, проходила їхня зимівля. З того часу ці вершини стали справжніми туристичними пам'ятками. Сьогодні, щоб захистити цих прекрасних комах, нагір'я було включено до списку спадщини ЮНЕСКО. Мексиканський парламент намагається також законодавчо охороняти це місце. І сьогодні нагір'я має статус національного біосферного заповідника. Під час зимових місяців усі дерева змінюють свій колір з зеленого на помаранчевий, так як у цей період тут спостерігається просто величезне накопичення метеликів. І ці метелики настільки доброзичливі, що самі сідають людям на руки.
Ісландія та північні сяйва. Сама по собі Ісландія дивовижна країна з унікальною природою, тисячами водоспадів, гейзерами та найскладнішими у світі футбольними фанатами. Але головне це, звичайно, північне сяйво. Так, його можна побачити і на континенті в Норвегії чи Фінляндії. Але коли кажуть про північне сяйво, то мають на увазі Ісландію. А коли кажуть Ісландія, мають на увазі північне сяйво. Цю чудову космічну виставу тут можна спостерігати з кінця серпня до квітня. І для цього досить просто вийти на балкон. Навіть велика кількість штучного освітлення в Рейк'явіку, столиці Ісландії, не заважає насолоджуватися яскравим світловим шоу у темному ісландському небі. Мачу-Пікчу. Загублене місто Мачу-Пікчу – найвідоміший і найзагадковіший пам'ятник культури інків у світі, включений само собою до списку ЮНЕСКО. Це єдиний незайманий іспанцями монумент інків. Конкістадори так і не дісталися Мачу-Пікчу. Це місто не було зруйновано, проте всі його мешканці таємниче зникли. Невідомі ані час його будівництва, ані мета його будівництва, ані точна кількість жителів. І навіть невідома його справжня назва. Мачу-Пікчу перекладається з мови кечуа як «стара вершина», але це ім'я зруйнованому місту дали набагато пізніше. Деякі археологи вважають, що місто було створено великим правителем інків Пачакутеком як священий гірський притулок за століття до завоювання його імперії, тобто приблизно 1440 року, і функціонував до 1532-го, коли Мачу-Пікчу раптово залишився без жителів. Більш ніж 400 років це місто було забуте і перебувало у занедбанні, доки не було виявлено американським професором Хайрамом Бінгемом. Це сталося 24 липня 1911 року. Сьогодні Мачу-Пікчу став центром світового туризму, однак лише 2,5 тисячі людей на день можуть відвідати зруйноване місто. Такі обмеження запровадили з метою збереження пам'ятника. Гори Тайнзи. Якщо десь на нашій планеті і можна знайти шматочок Пандори з Аватара, то тільки в Китаї. Огорнуті туманом гірські піки Тайнзи справляють неймовірно сильні враження, адже побачити щось подібне неможливо ніде на землі. Назва цих гір перекладається як «син неба», і воно не випадкове, адже здається, що ці величезні стовпи висотою 800 метрів буквально парять у повітрі, пов'язуючи небо та землю. Скелі височіють над тропічним лісом, тут є безліч водоспадів та гігантська система печер. Деякі стовпи вапнякові, а більшість із них сформовані з кварциту. Ці кварцитові скелі формувалися протягом мільйонів років з поклади піску на дні океана, що пішов понад 380 мільйонів років тому. Побачити гори Тайнси означає не тільки помилуватися краєвидами, але й доторкнутися до давнини.
Каньйон Антилопи. Магічне та таємниче місце, яке могло створити лише химерна фантазія природи, це каньйон Антилопи. Розташований на південному заході в штаті Аризона. Каньйон отримав свою назву завдяки рудим червоним стінам, що нагадують шкуру антилопи. Протягом кілька століть вода і вітер виточували в червоному піщанику заглиблення на кілька сотень метрів. Раз на кілька років під час злив кожен каньйон, який зазвичай пересихає протягом року, затоплюється водою. І саме дощова вода повільно, несучи собою піщинки, за багато років формувала ці витончені рельєфні лінії всередині скелі. Варто сказати, що каньйон Антилопи не є національним парком і, мабуть, тому невідомий так широко, як, до прикладу, Великий каньйон або каньйон Брайс. Він лежить на землі племені Наваха і належить індіанцям цього племені. Тому, щоб потрапити сюди, потрібно заплатити мито за прохід по індіанській території і найняти провідника. Лавандові поля. Уявіть собі поле, повністю заповнене квітучими лавандами, і такі місця справді існують. Лавандові поля необхідно шукати у Франції. Наприклад, на півночі регіону Прованс. Цілі моря квітів розпростерті між мальовничими селами та усіяними квітами фермами. Справжні сільські краєвиди на фоні приголомшливих лавандових полів. Ну прям ожилі картини з листівок в період цвітіння лаванди в Провансі з червня до серпня. Але щоб гарантовано побачити живописні лилові поля, краще вирушати до Франції приблизно з середини червня до середини липня, адже до серпня лаванду вже починають скошувати. Але якщо хочеться не лише подивитися, а й взяти щось з собою на пам'ять, то без проблем. Протягом періоду цвітіння лаванди у Провансі проводиться безліч тематичних фестивалів, де можна придбати лавандові мила та ефірні олії, букети та мішечки з засушеними квітами. Санторіні. Острів Санторіні щорічно приймає сотні тисяч туристів і неодноразово був визнаним одним із найкрасивіших куточків світу. Але що таке особливого у цьому невеликому грецькому острові? Насамперед те, що він дуже стародавній. Перше населення Санторіні з'явилося тут близько 3000 року до нашої ери, а значить, острів буквально просякнутий духом зниклих цивілізацій та міфів. У 1500 році до нашої ери прокинувся могутній вулкан, потужне виверження якого, за версією багатьох вчених, погубив не тільки місцевих жителів, але й мешканців багатьох інших островів. Але це було давно. А сьогодні на Санторіні справжній райський куточок. Тільки уявіть красу сліпучо білих будинків, яскраві сині дахи, ставні та купола церквушок, яких тут налічується понад 300, і, звичайно, шикарний вид на Егейське море і могутній вулкан.
Червона лагуна. Червону лагуну, розташовану у чилійському місті Каміна на висоті 1700 метрів над рівнем моря, називають одним з найзагадковіших місць на земній кулі. Назва лагуни пов'язана з кольором води, який настільки інтенсивно червоний, що часом схожий на чорнило або навіть кров. Цікаво, що про озеро до 2009 року знали лише місцеві жителі, а Чилійська національна служба туризму навіть не підозрювала про існування Червоної лагуни. За словами екологів, колір води в Червоній лагуні обумовлений присутністю різних типів водорослей, і нічого надприроднього у цьому немає. Але, як запевняє місцеве населення, озеро належить самому дияволу. Але кому ще і ще, якщо вода в ньому червона? Як і у випадку таємничих магічних ритуалів, які були пов'язані з єгипетськими гробницями, цей червоний басейн одержимий прокляттям, який впливає на тих, хто наближається до його води. Саме через це Червона лагуна просто не відзначена на багатьох місцевих картах, а мандрівники, які чули про її таємничу силу, намагаються обходити це місце стороною. Ходять навіть легенди, що 1000 індіанців Аймара, які колись жили на цьому місці, безслідно зникли у результаті дії того самого прокляття. Але чим більше містики оточує лагуну, тим більше інтересу вона представляє. А ви би ризикнули торкнутися її червоної води? Напишіть у коментарях.